Я никогда не говорю о замужестве, мне действительно вообще.
Для тебя это не важно?
Да. Слушай, сейчас все так классно. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, еще замужества нам не хватало. <laughs> Дайте хоть это пережить.
Українська ведуча Василіса Фролова вийшла заміж та показала обранця. Що про нього відомо, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Заканчивала ремонт. Так получилось, что Дима, отец моего ребенка, вошел в мою жизнь <laughs> очень неожиданно. Это произошло очень спонтанно. Это была переписка в соцсетях. Это была очень веселая переписка, хотя мы друг друга знали лет 15. Он уверяет, что он меня знал лет 20. Да, я знала его, он мне всегда нравился. Но, опять же, он был женат, и для меня женатый мужчина табу. Потом оказалось, что он давно уже не женат.
Українська телеведуча Василіса Фролова розповіла про зміни в особистому житті. На своїй фейсбук-сторінці знаменитість оновила статус і несподівано повідомила про шлюб. Її офіційним чоловіком став продюсер Дмитро Котелинець, від якого вона народила сина Радіона 3 роки тому. Пара узаконила свої стосунки 20 листопада. Крім того, Василіса показала їхні спільні з коханим фото.
Мы с ним просто переписывались, и это оказалось очень весело. Он вдруг оказался у меня в гостях, я говорю: вот, поехали перевозить коробки, я тут переезжаю. И мы в 4:30 утра начали перевозить коробки с книгами. Ну, в общем, очень все быстро закрутилось. И оказалось, что эта квартира стала для меня счастливой, потому что мне надо было заземлиться, и надо было там первый <laughs> раз переночевать и забеременеть.
Наразі подружжя проживає та будує бізнес у Дубаї. Зокрема, обранець Фролової працює для Warner Brothers в ОАЕ. Спочатку закохані ретельно приховували свій роман, а після появи у них первістка стали частіше показуватись на публіці разом. Також у Котелинця є діти від попереднього шлюбу.
Его супругой и с его детьми мы не общались пока. Я не знаю, надо ли. Ну, возможно, это произойдет, когда должно произойти. Он с ними общается достаточно, не знаю, достаточно тогда, да, насколько достаточно для них. <laughs> Я в эти дела не вмешиваюсь, я не имею права туда вмешиваться. Когда надо будет познакомиться, тогда, конечно, познакомимся. Они знают о существовании меня и существовании его ребенка маленького. Я думаю, что все это произойдет рано или поздно. Но вот как, это от меня не зависит.
Ба більше, саме чоловік наполіг на тому, аби Василіса перебралася в Дубай, оскільки вже тоді він був упевнений у можливості повномасштабного вторгнення РФ в Україну і хотів захистити родину від небезпеки. Тим часом колеги і шанувальники продовжують реагувати на публікацію Василіси про одруження. Вони вітають пару з радісною новиною і бажають їм щасливого та довгого сімейного життя.
Диме что нравится больше всего в тебе?
Я не знаю вообще, что ему во мне нравится.
Вы вообще не говорите о чувствах? Он не делает комплименты?
Очень редко, да. Он в основном, мне это, наверное, и нравится.
Серьезно? А там на 8 марта букет подарить. Это у вас заведено или за тобой нужно ухаживать?
Не помню.
Наверное, нужно, но никто не ухаживал. <laughs> Ну, послушай, ну, конечно, не нужно. Ну как, если человек за мной не ухаживал, он просто приехал перевезти коробки.
Нагадаю, у лютому 2021 року Фролова ділилась під час розмови з Осадчою, що її роман з Котеленцем почався доволі спонтанно, попри те, що вони були знайомі 15 років. До цих стосунків Фролова зустрічалась понад 10 років з креативним продюсером і директором Олександром Стрижельчиком. Колишні закохані навіть разом побудували будинок, а також зробили дитячу кімнату, але стати батьками їм на той момент так і не вдалося. Фролова зізнавалась, вже не вірила, що колись зможе стати матір'ю, тому коли дізналась, що вагітна, одразу ж розірвала стосунки з Олександром і, звісно, прийняти це йому було нелегко. Після цього ведуча підтвердила свої стосунки з Дмитром, і вперше вони з'явились на публіці як пара на премії «Юна». Це сталося в травні 2021 року, через 2 місяці після того, як стали батьками сина Радіона. Окрім того, Василіса ділилась, її малюк вже на базовому рівні володіє англійською мовою, проте його зіркова матуся докладає зусиль, аби він добре знав і свою рідну мову.
Що змінилося з того часу, як ти дізналася, що вагітна?
Змінилося все, але що конкретно, я сказати не можу.
От стосовно спорту.
<laughs> Я просто відчуваю, що змінилося, зокрема, взагалі все відношення до всього в моєму житті.
Зазначу, телеведуча тривалий час боролась із труднощами у спробах стати матір'ю. Вона зверталась до різних фахівців у пошуках допомоги та пройшла безліч медичних обстежень, але ніхто не зміг надати їй позитивних результатів.
Мені здається, що коли я була зациклена на цьому питанні і ходила по гінекологах, звичайно, вони робили круто свою справу, але вони шукали якісь хвороби, хай вони там не були якісь екстра, але вони були, і вони їх знаходили. І, звичайно, в мене настрій був вже не той, і інший гінеколог також щось знаходив, і в мене відбувалося взагалі бажання ходити далі по лікарях. І коли я відпустила цю тему, бо якби я ходила довго і займалася лікуванням цієї своєї хвороби, я б занурювалася, ще занурювалася в цю проблему, і я би була в стресі, і я була просто зациклена на тому, що я хочу дитину, і я не знаю, що би було.
І в цей стан, так?
Я просто відпустила це.
Раптово сталося справжнє диво, знаменитість завагітніла. Телеведуча вперше стала мамою у 43 у 2021 році. До речі, для чоловіка Фролової це вже третя дитина. Своїм прикладом Фролова розвіяла міфи про труднощі вагітності після 40. За 9 місяців зіркова мама набрала лише 7 кілограмів. Набряки. Всі 9 місяців я чекаю на них, тим більше мала до них схильність, але, о диво, вони так і не з'явилися. І це, як виявилось, не залежить від кількості випитої води, а тільки від солі і харчування. Раніше вони з'являлись від вина, а зараз в мене абсолютно нормальні кістки, на щиколотках і розмір ноги не змінився, підбадьорювала Василіса майбутніх дорослих мам.
Вірити в те, що не всі найкращі українці виїхали. Я маю на увазі те, що багато українців, можливо, знайдуть за кордоном себе і, ймовірно, не захочуть повертатися. Я дуже цього боюся і не хочу бути одним із них. Бо розумію, що генофонд взагалі зараз Україна втрачає. Перш за все, звичайно, втрачаючи військових, але дуже багато фахівців виїхали, ми все знаємо, і Я дуже не хочу, аби Україна втрачала кращих.
Жінка каже, дуже сумує за домом і хоче приїхати знову на батьківщину, проте поки конкретних дат сказати не може. Звичайно, збираюсь, я не можу жити без дому. З часом це відчуття ще більш переконливе, але відповіді щодо строків, на жаль, я не маю, відповідала Фролова в своєму інстаграм. Вона також казала, зараз всім українцям важко, тому кожен має самостійно приймати рішення щодо свого майбутнього. Всі українці живуть з великою чорною порожнечою всередині, в кожного свій біль і біда, і безглуздо порівнювати цей біль між тими, хто поїхав та залишився чи повернувся. Трагічні випробування випали на всіх.
Маємо цінувати кожен день, маємо насолоджуватись життям як востаннє і проживати гідне українське життя, знайомлячи будь-де, в будь-якому куточку світу всіх з Україною. Мені здається, це головне, на що ми зараз маємо витрачати свою енергію.
Нагадаю, Василіса Фролова не лише телеведуча, а й модель та акторка. Уродженка Харкова починала своє кар'єрне сходження з модельних курсів і конкурсів краси. У 1995 році здобула звання віце-королева Харкова, а також двічі забирала титул Miss Body Beautiful of the World у Туреччині. Також працювала моделлю в Україні, РФ та Франції. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!